Доброго дня, шановні українські аграрії, колеги. Як ви думаєте, що тут така біда зелена? Це не моє поле. Хтось скаже, знов таки Тютюнник поліз на те поле. Ні, колеги, я просто хочу казати, що людина не підписана на канал Український аграрій, колеги. Ні в Тіктоці, ні в Ютубі, тому що тут межа наша. Це колись наше поле було повністю, потім людина забрала половину поля, розумієте? А це наше поле. Людина не підписана на канал Український аграрій, і через те в нього дуже багато бур'яна. Зрозуміло, що, дивіться, зараз тут фаза, раз, раз, два, два листки, два, один, два листки, тому що, ну, два, два, давайте, V2 stage, да? Ми бачимо, яка історія. Це приклад для того, як не треба робити. Бачите, і пасльони, і що там ті, і лобода, щириця. Йоп, пересете. Ну, злаки це взагалі смерть для кукурудзи, колеги. Ну, мій канал не для того, щоб сказати, що він неправильно робить. Я хочу, щоб ви були успішні. А щоб були успішні, треба як мінімум підписатися на канал Український аграрій всі в соцмережах. І хоч іноді прислухатися, або хоч слухати те, що я кажу. Тому що я не хочу, щоб ви, ну, знаєте, щоб гикать з вас, що ви неправильно зробили. Ні. Навпаки, намагаюся, щоб у вас було добре, щоб у вас було все класно. Які же приклади треба на чомусь наводити негативному? Як вам показати різницю? Бачите, чорна земля. І тут. Людина тут раніше, звісно, кукурузу посіла, аніж ми. Але я кажу, вся проблема в цій людини, що він не підписаний на канал Український аграрій. Або каже, що я і так розберуся. У нас стадія, правда, В1. Ми пізно ці поля сіяли, так що ну, на один листок у нас менше. Але, колеги, я хочу, щоб у вас були такі поля. Краще, ніж у мене. Я ж не кажу, що це ідеальне поле. Але, блін, які є зауваження до цього поля. От і все. Підписуйтесь на канал Український аграрій і будете більше знати, тому що це не про казки, а про досвід. На величезних площах по всій Україні. Успіхів вам!